Кружується, спина вирівнюється, сусід замовкає, або ви заліплюєте йому духов без компромісів. Отже, пані та панове, зараз ви побачите сценку фегену, але існує одне єдине правило. За використання слова гуманітарій або тримання аркушу паперу з написом гуманітарій, я буду карать! Тож я починаю. У далекому майбутньому, де панують люті технарі. Гуманітарії, <клухи> звісно, карати я сам себе не буду. Отже, гуманітарії постійно зазнають утиск. Кількість суїцидів невбитно зростає. І щоб цьому запобігти створюються центри психологічної підтримки. На! Інваліди. Що ж вас так багато, а? <звук> О, ну хоча б хлопці є сьогодні, так? Да? Ну що, починаєте, що у вас там викладуйте. Проблеми ваші? Я бачу всі морозиться. Як ви зрозуміли, я ні. Тому я і почув. Мене звати Ілля, я культуролог вже один місяць, 20 днів і 27 хвилин. Вступаючи до цього університету, я думав знайти своє справжнє кохання другу половинку. Але результати перевищили моє очікування. В моєму володінні тепер 25 красунь, і я натурал. I'm sexy and I know it. А я попереджав. Браво! Перфекто! Е, дякуємо, а, ну, так. Ну, може, ви крихітко розкажете нам щось і ради Бога, звільніть вашу ротову порожнину від цього агрегату. Бо знаєте, може у вас там десь вільні каси, а у нас тут вільні роти, тому, будь ласка. На цьому хочеться пригадати цитату відомого німецького екзистенціаліста і феноменолога Мартіна Хайдгера. Розміщення екзистенціальної структури буття інтерпретується як домінантний модус феномену розуміння, що обмежується необмеженою субстанцією і корелюється з історичної онтології. Суб'єкту і об'єкту пізнання істини. Ой, мені вже на роботу пора. Ну, оскільки жарти про Макдональдс вже всім набридли, ми вирішили змінити концепцію. Ми, звісно, змінили. Ну, не дуже. Але змінили. Було момент! Ціна тижня огірок типичний лише 499 за кілограм! А, папас! Умо Софію, я не знаю. Екомаркет. Знову ці стереотипи. а це даремно. Супер-бум, бриліанно-менте! Ой, ну господи, ну припини вже. <laughs> Ну, а ви що пане увага! Образливе звернення до історика, яке було вирізане цензурою. Скажете? Ну, мене звати Женя, і я почну. Ну, я навіть не знаю. Можливо, з того. Що тут труп культуролога валяється, по завалили, цей філолог щось верещить на своїй мові. Чого його взагалі першим не вбити? Він же двох слів зв'язати не може. Цей суб'єкт дурний і ще досі не зрозумів, що казати гуманітарій не можна. Я попав. Давай, Веня, мочи. Я фантастик, вариант. Дякую мужень. Да, справді дякую мужик, Да. да, да <regularly> uh -huh. Так, народ, короче, цей хлопец у чорній кофти. Тільки надякував Жені, а нам потрібно, щоб до нього дійшло, що йому треба валити. Отже, чекаємо 10 секунд. Five. Я, так больше не могу, я валю звідси. Да и взагалі я не гумані. Не гумані, не, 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 не. Этого я не скажу. Не-не, и филолога також. На 24 жовтня yup 2014 року всі хлопці ФГНу винищені. За таким собі винятком вені. То й добре. Дівчата в нас талановиті, гарні, розумні. Отже. Камон, подруги, заряджайте ікону по. acho ja <laughs> ja <laughs>